Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Давненько не бачились. Twitter – це візитна карточка будь-якого проєкту, і сьогодні ми з вами розглянемо, як швидко та ефективно провести його аналіз. Робити ми це будемо на прикладі Movement Network. Це свіжий новий проєкт, модульний блокчейн на ефірі. В своєму телеграм-каналі я неодноразово про нього казав, а саме, що він є в портфоліо у Трампа. Я також давав його в списках на купівлю на просадці. Ну і кілька днів тому ще показав, де його стейкати на 200 плюс відсотків. Отже, відкрили Twitter проєкту. Перше, на що дивимося, це кількість фоловерів. Тут із 800 тисяч плюс, що для нового проєкту дуже круто. Також звертаю увагу, щоб там були фоловери, яких я знаю. Їх можна відкрити повним списком і подивитись. Ну і тут бачу біржу Gate, тут бачимо Easy Labs, який в минулому Binance Labs, мені цього достатньо. Далі треба продивитись стрічку. Тут ми бачимо, що вони беруть участь в офлайн-івентах, онлайн-івентах, вони дають інтерв'ю, вони проводять AMA-сесії, різні зустрічі. Це також US-friendly проект. А вже вони тестували платіжну систему на базі Movement Network. Отже, проект активний, не анонімний проект американський. Мені все подобається, йдемо далі. Тепер до вашої уваги основний інструмент для аналізу Twitter – Twitter Score.io. Посилання я залишу під відео. Треба скопіювати назву аккаунта Twitter, отам все, що після равлика, і вставити сюди на веб-сайт. Тут є строка пошуку. Нажимаємо далі, і у нас з'являється така красива картинка, повна статистика Twitter аккаунту. Перше, я звертаю увагу на загальну оцінку Excellent, це для нового проєкту дуже гарно. Друге — топові фоловери і третє — розподілення їх по категоріям: інфлюенсери, проєкти та інвестиційні фонди. По кожному окремо можна подивитись деталі, я їх всіх знаю вже, наприклад, Толік, ось це кофаундер Solana. Якщо не підписаний на Толіка, підписуйтесь на мене, через мене, бо підписуйтесь на криптанські канали, посилання залишу під відео. Ну і далі окремо кожну категорію можна розвернути і почитати: інфлюенсери, проєкти, а також гарна вкладка про всіх інвесторів, інформація про них. Ну і остання фішка — це, звісно, штучний інтелект, вбудований в Twitter – Grok. Прямо на сторінці будь-якого проєкту відкриваєте Grok і вводите, що вас цікавить, огляд, перспективи, токеноміка, він все вам розповість. Ну реально дуже корисно та удобно. Ну ось така інструкція для аналізу Twitter від мене, а в поєднанні з аналізом на сервісі CryptoRank, з якого я завжди починаю, ви будете вже мати великий багаж знань для прийняття рішення. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, там багато активностей, всі посилання будуть під відео. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.